Путін виявився, ну, таким собі, не дуже добрим. І от напередодні російський диктатор театрально перервав і залишив онлайн-засідання через, начебто, цитую, важливий міжнародний дзвінок. З ким саме, з ким саме він планував ось цю розмову, Путін, звичайно, не уточнив. Утім, згодом стало відомо про його телефонну розмову із президентом Гвінеї Бісау Умару Сісоко Ембало. І говорив з ним Путін про розширення партнерства. За... Зауважимо, що Гвінея Бісау – це невелика країна на заході Африки з населенням півтора мільйона людей. Ну і також у мережі масово публікували повідомлення про те, що російський диктатор терміново приїхав до Кремля з Підмосков'я. Але виявилося, що відео з поїздкою кортежа було старим. Ну і ще от новина, яка з'явилася буквально сьогодні. Видання Wall Street Journal пише, що у Кремлі не вбачають у попередженнях президента Америки Дональда Трампа загрози і вважають, що Росія успішно буде протистояти санкціям і здатна витримати щонайменше ще рік ось такого конфлікту. Також, як пишуть аналітики видання, хоча Росія і втрачає гроші та людей, але в неї ще достатньо ресурсів, щоб продовжувати битися і мати перевагу. І також, за даними Wall Street Journal, оскільки ще один пакет допомоги Штатів для України знято з порядку денного, попередження Трампа надто мало, щоб змусити агресора змінити основні вимоги, серед яких фактично визнання захоплених територій, припинення зв'язків НАТО-Україна та значне скорочення українських збройних сил. Нагадаємо, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп він пообіцяв посилити економічний тиск на Росію, щоб примусити кремлівського диктатора Путіна до перемовин щодо України.